Мої вітання! У студії один плюс один Юрко Крітенко з бадьорим настроєм і прогнозом погоди на середу, чотирнадцяте жовтня. Складається враження, що дощі та хмари оселилися у нас надовго. І це підтверджує наш прогноз. Адже в Україні переважатиме похмура погода. В другій половині дня майже на всій території країни очікуються сильні та помірні дощі. А тепер перейдемо до регіонів. На півночі вранці буде сухо, а по обіді синоптики прогнозують дощі. Стовпчик термометра коливатиметься в межах тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла. На сході хмарно з проясненнями, істотних опадів не очікується. Температура повітря залишатиметься на високому рівні – двадцять один двадцять два градуси. На півдні на нас чекає вогкий ранок і мінливо хмарний, але сухий день. У температурних показниках приємна погода відобразиться у вигляді двадцяти двох двадцяти трьох градусів вище нуля. Крим насолоджується оксамитовим сезоном. Тут опадів та хмар не передбачається. На небі можна буде спостерігати лише поодинокі невеликі хмарки та ясне сонце. Вдень до двадцяти чотирьох градусів. Увага! На заході у другій половині дня синоптики прогнозують посилення дощу та вітру, пориви якого сягатимуть двадцяти п'яти метрів за секунду. Але заморозків поки що ніде не очікується. В середньому в регіоні плюс чотирнадцять, у Карпатах до плюс одинадцяти. У центральній частині України опади не припиняться, але матимуть переважно короткочасний характер. Денна температура плюс п'ятнадцять-шістнадцять градусів. У Києві випогодиться. Дощі майже вщухнуть, тільки в другій половині дня місцями може трохи дощити. Вдень повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти градусів. У четвер, п'ятнадцятого жовтня, в Україні погода поліпшиться, буде сонячно, але похолодає. В західних областях місцями можливі невеликі дощі з мокрим снігом. А в південній та східній частинах України незначні опади. Якщо ви чогось хочете уточнити, ласкаво просимо на наш сайт погода Т С Н крапка ю а. На цьому я прощаюся з вами, бажаю зберігати тепло в своєму серці за будь-якої погоди та дарувати його близьким. На все вам добре!